Меридіани.
Меридіани. Пригадай, що таке меридіани.
Меридіани в
Звідки?
з, з північного на південний полюс. З'єднує північний і південний полюс.
Добре, і в нас залишилися, крім меридіан, залишилися. Юра, пригадуєш ще які лінії умовні?
Е, мо- е, По якій йде наша планета.
А ну, Стасік тобі допоможе.
Паралелі.
Паралелі. Що таке Стасік паралелі?
Це лінії, які проведені з заходу на схід, називаються паралелями.
Називаються паралелями. Добре. А скажіть, будь ласка, перед вами є і карта, і глобус. Чим зручніше користуватися? Чим Віта зручніше? Тобі картою зручніше, а Максимові?
Картою.
Картою, а чому можеш пояснити?
Тому грубо, щоб не, не при... важко користуватися при подорожі.
При подорожі добре. А чому ж легше картою її? Що?
Можна, можна покласти кудись.
Що, Стасік? Можна переносити та користуватися різними розмірами.
Покласти.
Картою набагато зручніше користуватися. Добре. І от зараз ми з вами повторимо, як же ж потрібно користуватися. Діти, хто закінчить тест, передасте, щоб вам не вставати. Добре? Передасте. Так, хто в нас може пригадати правила користування картою? Правила користування картою. Хто ще в нас ось Юра в нас іще не працював, він щось хоче Віталію нам допомогти. А ну, Юра, розкажи нам про правила користування картою. Хоч ти в нас і лівою рукою все робиш, але з картою як ми працюємо? Де треба стати?
Треба стояти з правої сторони.
Так.
І Все на карті показуємо указкою, яку тримаємо в лі- правій руці.
Указку. У правій руці.
Щоб читати карту, потрібно знати умовні знаки, також користуватися масштабом.
Так. Масштабом. А ти можеш показати на карті, де записаний масштаб? А ну уважно роздивися, можливо, десь угорі. А ну подивися, то масштаб у нас. Ні, це умовні знаки. Правильно, ось у нас масштаб. Добре. А що ще важливо на карті знати?
Визначати сторони горизонту.
Сторони. Так, а які є сторони горизонту? І покажи нам на карті, де вони. Праву руку.
Пів...
Юра, праву руку.
Півні...
Північ, південь, захід і схід.
Північ, південь, за... захід, схід.
Добре, сідай, клади указку на стіл. Молодець. А тепер пригадаємо, як ми працюємо із глобусом. Це ми вивчали декілька уроків тому. Пригадайте, хто хоче пригадати і розказати. Як же ж ми з глобусом? Максим, будь ласка, виходь сюди до нас.
Виходь. Дітки, хто справився з тестами, передайте сюди. Так, ось перед тобою глобус, проходь сюди. Розкажи нам про глобус. І стань так, щоб всім було видно. О, так, будь ласка.
На глобусі різними кольорами позначають сушу, жовтим, коричневим і зеленим позначають сушу, а голубим і синім позначають воду.
Добре, Максим, але на початку пригадай, що ж таке глобус?
Глобус це модель Землі, яка зменшена у багато разів.
Так, добре, що ти ще можеш нам розказати про глобус? Пригадай про ті умовні лінії. Покажи нам, де ці умовні лінії? Візьми указку. Звідки вони проходять?
З- Від північного полюса до південного.
Пів. І як ці лінії називаються?
Меридіанами,
Так, а які ще є лінії?
які йдуть з заходу на схід, називаються паралелями.
Паралелі. Так, а яка така важлива є паралель? Як вона називається?
Екватор.
Екватор. Щ- Для чого він, е, що він показує нам?
Він розділяє на північну і південну півкулю.
Півкулю, добре. Хорошо, Максим, сідай. І тепер у нас же ж м- є не тільки глобус, а є ще й карта. Хто хоче нам про карту більше розказати? Що Аня в нас сьогодні не дуже активно працює. І Інна, мабуть, соромиться, будь ласка, так ми завжди Іну чуємо, бо вона у нас найактивніша. Ну, Іночко. Будь ласка. Так.
Карта похожа на глобус
Чим?
умовними знаками і,
Напевно, кольори ті ж самі використовують, так?
і глобус, якщо розділити, буде східна півкуля і західна півкуля.
І західна півкуля, так. Про кольори на карті що ти можеш розказати?
Ще вони похожі на глобус.
Так, які ж використовують кольори?
Зелені, сині.
А давай спочатку ж ми е, із зеленими кольорами розберемося. Там тільки зелені.
Зелено, зеленими кольорами, оранжевими і жовтими, коричневими позначають сушу, синіми позначають е, воду.
Суша, добре. Так, а як дізнатися, де водний простір глибший, а де мілчий?
Е, Там, де глибше, позначають темнішим кольором, там, де, світ, там, де мілче, позначають е, темні, світлішим.
Глибше? Так. Світлішим кольором. Добре. Сідай, будь ласка.
І кресліть на цій полосці букви, які позначають слово глобус. Закресліть і хто перший нам прочитає, що ж залишилося, які слова залишилися.
Ма.
І Рома вже. А ну, Рома, будь ласка. Рома, прочитай.
Материк землі.
Материки
Материк
землі. Материки землі. От тема нашого сьогоднішнього уроку. Мила Миколаївна знову загубила скрепочку. Так, діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про материки землі. Відкрийте зараз свої підручники на сторінці 95. Сторінка 95 у підручниках. Там у вас повинна бути закладочка. Да. Так, ми зараз з вами прочитаємо початок нашого тексту Материки землі. Інна, будь ласка, починай слідкуйте, хтось буде продовжувати.
Материки Землі. Які материки є на Землі? Великі ділянки суші, оточені з усіх сторін водою, називають материками. На Землі є шість материків: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія, Антарктида.
Досить, Інна Віка.
Найбільший материк Євразія. Євразія складається з двох частин Європи та Азії. Умовна межа між ними проходить уздовж Уральських гір. Материки рівняться між різняться між собою розмірами, формами земної поверхні, природою.
Різняться. Досить, Віка. Стасік далі.
На землі є невеликі порівняно з материками ділянки суші з усіх сторін оточені водою. Це острови. Найбільший на землі острів Грел...
Гренланд.
Гренландія. Якщо ж ділянки суші оточені водою з трьох сторін, то це півострови. На території України знаходиться Кримський півострів.
Кримський півострів. Так, діти, докладніше про острови. Півострови ми з вами зробимо, коли працюватимемо із картою. А зараз зупиняємо урок. Пішли. Станьте зручно, так, щоб ви не заважали ні гостям нашим за стільцем. Трошки ми сьогодні в тісноті, ну нічого, так? Приготувалися? Робимо зарядку. Руки вгору, вниз.
Руки вгору, руки вниз, все у нас в порядку.
Нахилили
Нахилилися вперед, нахилилися назад, нахилилися.
І вправо, і вліво, щоб нічого не боліло. Руки вже за головою.
Тож дивись перед собою.
Виправляємо хребет, лікті зводимо вперед. Варю, станьте, діти, посміхніться.